Ліпосакція – це є хірургічна операція, яка відбувається за рахунок виведення жиру через маленьку канюлю. Тобто є маленький прокол, є така трубочка, і під негативним тиском, або є різні варіанти подрібнення цього жиру, виводиться жир з організму. Існує декілька видів ліпосакції. Є ультразвукова ліпосакція, водоструйна ліпосакція, є Power Assisted, це фактично ліпосакція, яка є такий мікромоторчик, який допомагає хірургу е, робити менше рухів. Всі ці методи, вони спрямовані на подрібнення жиру і облегшити роботу пластичного хірурга. Розповсюдженою ліпосакцією є якраз класична ліпосакція, коли створюється негативний тиск, так, так називаємо вакуумна ліпосакція. І є або апарат, або навіть це може бути шприц, який створює негативний тиск, і це все відсмоктується. Для цього робиться елементарно маленький розріз, ну, десь, як правило, чотири-п'ять міліметрів в різних ділянках тіла, і цей жир видаляється.